Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Мамо, ну давай вже пробувати. Ну так пахне.
Вірю, що пахне. Давай спочатку перерахуємо, що сюди входить.
Давай.
Паска традиційна з журавлиною, родзинками, цукатами і шоколадними дропсами. Велика і маленька в дитячий кошик. Хрін з бурячками в міру гострий. Масло великоднє з двох половинок. Копченості на дровах копчені. Тут і шпондер, і полядвиця, і ковбаска, шинка печена в печі з ароматом фруктових дерев. І смачно ще поклали мацик з яловичини. Свічка з натурального воску І солодкі пляцки до столу. Сирник і наполон справжнього вершкового масла. А ще їхній свіженький ароматний хлібчик на заквасті.
Мені подобається дуже. Ну це справді, ну це просто мама такої не пекла. Ну мені.
Та ясно, мама такої не пекла. Мама такої не спече, вона дуже пухенька, гарненька. Ксенія, правда, смачно завжди смачно, правда?